Планові документальні перевірки бізнесу повернулися. Мова йде про суб'єкти господарювання, які займаються підакцизною групою товарів, азартними іграми чи фінпослугами. Нагадаємо, з початком повномасштабного вторгнення контрольно-перевірочна робота ДПС була фактично призупинена. Та уже з серпня законом номер 3219 мораторій на перевірки частково скасували.
Зокрема, з 1 серпня проводяться планові перевірки щодо тих суб'єктів господарювання, які здійснюють діяльність у сфері підакцизної продукції, азартних ігор та надають фінансові чи інші будь-які чи фінансові послуги. До всіх інших платників, які не здійснюють такі види діяльності, продовжує діяти мораторій.
Оновлений план-графік документальних планових перевірок оприлюднюють на сайті ДПС України не пізніше останнього числа місяця, у якому було його затверджено. Сама процедура оформлення результатів, проведення нарахувань та сплати, пояснюють податківці, не змінилася за винятком одного важливого моменту.
Ті перевірки, які розпочаті або відновлені з 1 серпня, винесені по них податкові повідомлення рішення. І якщо платник податків добровільно сплачує суму основного платежу протягом 30 календарних днів з дня отримання податкового повідомлення рішення, то такий платник податку, до нього не застосовуються фінансові санкції на суму основного платежу та пеня не нараховується. В подальшому така сума основного платежу не підлягає будь-якому оскарженню.
Окрім того, наголошують податківці, документальні планові перевірки, які були розпочаті та не завершені до 24 лютого 2022 року, поновлюються на невикористаний строк, окрім тих, для яких встановлено мораторій. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.